Річард Метесон. Лемінги. Звідки всі вони приїжджають? Спитав Реордон. Звідусіль, відповів Кармак. Вони стояли на краю прибережного шосе, куди не глянь, не було нічого, окрім машин. Тисячі авто були притиснуті одне до одного, бампер до бампера, дверцята до дверцят. Вони вщерть заповнили шосе. Он іще декілька, сказав Кармак. Двоє поліцейських спостерігали за натовпом людей, котрі йшли пляжем. Багато хто сміявся і розмовляв, решта були тихими і серйозними, але всі вони йшли пляжем. Реордон похитав головою. Не розумію, промовив він, напевно, всоте за останній тиждень. Просто не розумію. Кармак знизав плечима. Не забивай собі голову, мовив він. Це відбувається та й по всьому. Про що тут думати? Але ж це божевілля. Не заперечую, тим не менш он вони йдуть, додав Кармак. Двоє поліцейських спостерігали за тим, як натовп людей перетнув пляж із його сірими пісками та рушив прямісінько у воду. Дехто намагався пливти, однак більшості не вдалося це зробити через одяг. Кармак звернув увагу на молоду жінку. Вона борсалася у воді, та хутряна шуба тягнула її на дно. За декілька хвилин усі зникли. Двоє поліцейських приголомшено витріщалися на місце, де люди зайшли у море. Як довго це триватиме? Поцікавився Реордон. Підозрюю, доки вони всі не зникнуть під водою, відповів Кармак. Але чому? Ти коли-небудь читав про лемінгів? Ні. Це гризуни, які мешкають у скандинавських країнах. Вони розмножуються, аж доки всі їстівні запаси не вичерпаються. Потім, як пошесть, проносяться країною, знищуючи все на своєму шляху, і навіть коли досягають моря, то все одно продовжують рухатися до повного знесилення. Мільйони лемінгів. Гадаєш, саме це зараз відбувається? Запитав Реордон. Можливо, відповів Кармак. Люди не лемінги, злобно відчеканив Реордон. Кармак промовчав. Вони стояли на узбіччі шосе в очікуванні, та більше ніхто не з'явився. Де ж вони? Занепокоївся Реордон. Мабуть, усі пішли на дно. Абсолютно всі. Це триває вже понад тиждень, промовив Кармак. Люди, певно, їхали сюди звідусіль. До того ж, є ще озера. Реордона пересмикнуло. Всі ці люди, вигукнув він. Не знаю, сказав Кармак, але дотепер вони все прибували і прибували. О Боже! Кармак витягнув цигарку, запалив її. Гаразд, промовив він. І що тепер? Наша черга, запропонував Реордон. Іди першим, сказав Кармак, а я ще трохи зачекаю. Погляну, можливо, є ще хтось. Добре, відповів Реордон, простягнув напарникові руку і додав. Прощавай, Кармаку. Вони обмінялися рукостисканнями. Прощай, Реордоне, мовив Кармак.
Він стояв і палив, спостерігаючи, як його друг ішов сірим піском пляжу до моря і далі, доки вода не накрила його з головою. Він бачив, як Реордон проплив з десяток ярдів, перш ніж зникнути назавжди. Через деякий час він відкинув цигарку і роззирнувся, потім також ввійшов у воду. Вздовж пляжу стояли тисячі порожніх автомобілів.